Всіх вітаю! Ви знову на нашому каналі Іммігрант ю ей. Я дякую, що ви дивитеся. Не забувайте ставити вподобайки, палець догори, коментувати, тому що це важливо. Все одно воно <clears throat> рухає наше відео. І більше людей в змозі, можливо, комусь якась інформація встане в нагоді подивитися наші відео. Ну і взагалі я дякую нашим глядачам, хто нас дивиться. Для нас це є дуже важливе, ваша підтримка. Тому все, що ми робимо, ми робимо, стараємося робити для вас. І надіюся, що в майбутньому наша аудиторія буде зростати. Так от, що я хотів сьогодні сказати? Ну, хотів сказати, по-перше, в мене там десь одне відео було, що я в машині був, розвернув камеру, знімав себе, але поняв, що краще зачем людям мати стрес, ліпше я буду дорогу знімати. Тобто це буде набагато класніше. Тому що, в принципі, нічого в тому цікавого нема. Тут хоч якісь машини мількають туди-сюди, якась хоч йде, ой, які рога повіз великі. Цей, хоч щось відбувається. Що я взагалі хотів сьогодні розказати? Я хотів сьогодні поділитися такою важливою інформацією. Ну, вона, скоріше, важлива така, хто працює, власне, на цьому континенті, американському. Тому що, не знаю чому, але в Європі чомусь, власне, ця справа надзвичайно, ну, коли я працював, була взагалі якось не актуальна і не цікава. А про що я говорю? Я говорю про карточки, коли ви заправляєтеся паливом, тобто ці карточки, на які ви збираєте поінти, тобто бали збираєте, і виходить, що ви можете їх там використовувати в плані такому, як душ, купляти якісь продукти, тобто ще там можете резервувати собі парковку за ці бали, тобто багато таких різних речей. І мене завжди дивувало, що ну, раніше, коли я працював в Європі, я якось дуже там з тим питанням не, ну, якби не задавався, тому що, в принципі, ну що там було задаватися, хоча заправка, ця ми заправлялися, як зараз я пам'ятаю, це к'ю вісім була, вона була в різних країнах, і, в принципі, мене, ну, тобто, чому не було якихось там карточок, щоб збирати якісь поінти, щоб потім можна було їх використовувати, <clears throat> я чомусь ніколи не розумів, тому що, в принципі, це є дуже класна система, і я вже це зрозумів, власне, коли я тут розпочав працю, що це реально класно, тому що, дивіться, я вам скажу, у мене є карточка ще одна, наприклад, Air Miles. Вона, ну, там так само я збираю поінти на заправці, це в Канаді, власне, вона використовується.
Я можу вам точно сказати, що я за місяць десь плюс-мінус я назбираю поінтів, що я свою легкову машину десь за ті поінти можу повний бак заправити. Тобто десь так воно мені виходить. Тобто це дуже круто і, в принципі, ну чому би і ні. В Європі якось, колись, я ж кажу, коли я працював, ну чомусь того нічого не було такого, щоб можна було цю саму за поінти якусь там каву отримати безкоштовно, там душ. Тому що, ну, я не знаю, не пам'ятаю, скільки там душ коштував, три євро чи чотири євро, що то я не пам'ятаю до кінця точно, скільки душ коштував вже. Ну, дійсно забув, то вже трохи роки пройшли. І цей. Ну, до речі, можете хтось написати, скільки зараз в Європі душ коштує, там, в будь-якій країні, нема різниці, Франція, Німеччина, там, Італія, скільки там буде коштувати. Тому що тут, в ю ес ей, наприклад, чи в Канаді, це може воюватися там одинадцять, тринадцять, чотирнадцять доларів. Тобто це, ну, досить недешеве таке задоволення. А ті самі поінти дають можливість, коли ви їх збираєте, мати цей безкоштовний цей душ. Ну, є заправки різні. Наприклад, наскільки я там знаю, що там заправляючись там більше п'ятдесят галонів, ви маєте право вже на якийсь душ. Тут в ю ес ей, якщо ми візьмемо, тут дві таких самих популярних заправки, які це є Love's, сердечко намальоване, тобто, і є е, Flying, Flying Jet, е, тобто Pilot, Flying Jet, ну можна, це одне то саме, але тим не менше. Е, зараз, ну, перед тим, як я працював, я заправлявся був на Love's, коротше, я там цілий час приїжджав. Тобто, ну, це було класно, тому що я ще раз говорю, я міг собі там воду взяти, назбирати поінти, там, там пару заправок, я собі цілий ящик води е, мінеральної кидав в машину. Ну, верніше, простої, не мінеральної, якщо бути точнішим. Не мінеральної, а, власне, простої, чистої, такі в маленьких банках. Ну, для мене нормально, тому що, в принципі, це все економія. Це все економія, економія, економія. Зараз я одну хвилиночку вікно витру, тому що щось воно мені не, не, не дуже подобається, якось воно в мене таке захляпане. І от, потім зараз я заправляюсь на Flying J. Це той Pilot, він є як і в ю ес ей представлений, так само він і в Канаді представлений. Ну, от трошки тут, бути, якщо до кінця чесним, зі шаурами там все, з душами то все понятно, якби з тою ситуацією, а от з акціями, ну, тут в ю ес ей все-таки більше тих акцій, і вони на Канаду чомусь не поширюються. Ну, не поширюються, то не поширюються, Бог з ним, коротше. Тому ми в ю ес ей їздимо, ну, то відповідно я в ю ес ей. Що це може бути? Це, блін, безкоштовна якась вода, там, наприклад, що ви можете собі взяти в цей день. Це може бути якісь снеки безкоштовні, які ви можете просто взяти за, ну, не використовуючи не поінти, нічого, це просто якби е, такий Пропозиція, власне, від самої сітки цих заправок. Тому, в принципі, я дуже це люблю. <laughs> Повірте, раніше я якось на це, ну, не звертав уваги. Знаєте, все-таки з Європи я не був дуже привчений до того, щоб, власне, от карточками з тими всіми. Тепер я з ними ношуся, чесно вам скажу, бавлюся, цілий час стараюся, щоб ті поінти йшли, тому що це, в принципі, дуже круто. Ну, це, блін, на всьому економиш, розумієте? Ну, це так здається, знаєте, от, ну, ну, останнє, наприклад, там, мені хочеться якогось там напитка чи ще чогось, мені достатньо поінтів, я собі пішов, просто його взяв, не потративши ні цента. Е, Притом я працюючи, просто заправляючи машину, і це все, це все, воно складається до такого класної штуки. І завжди я, от, я собі за то і думаю, чому в Європі ніхто чомусь, ну, я не знаю, я, можливо, зараз щось помінялося, може, якщо ви щось там напишіть, хто там що, чи змінилась та ситуація. Тому що, блін, заправлялося дуже багато всього, той самий ді еф, ну, AdBlue, типу ді еф, той самий дизелю заливав там купу літрів, там ще тонаж більше був, чим тут, навіть в баків, наскільки я пам'ятаю. І, ну, реально можна було назбирувати на щось таке, що потім безкоштовно собі там купляти, чи брати, чи за поінти, нема різниці. А цього всього не було. І ти змушений був, як я зараз пам'ятаю, коли там ми в Франції на одну заправку приїжджали, і там велика парковка була, стояла це к'ю вісім. І мало того, що там на тій парковці не можна було стояти, мусив йти в кафе щось купляти, якісь там вечерю чи ще щось, щоб е, тобі дозволили на тій парковці стояти. Коротше. То мало того, що ти ще повинен був всім. Хоча приїжджав на заправку, якби заправка повинна тебе заохочувати, щоб ти там щось, а там все наоборот. Ну, блін, що є, то є, коротше. Я вам точно скажу, тут сервіс в тому плані трошки інакший, то і він відрізняється капітально. Якщо брати по заправках, типу якби Канада, ю ес ей, ну, звичайно, ю ес ей, воно в тому плані більш розвинуто, і це так конкретно розвинуто. Тут, що нема що як лукавити, я не буду розказувати якісь там небилиці, що ні, в Канаді так само це, в Канаді дуже це все якось скудно, примітивно. Е, я коли сказав, і хочу ще раз сказати, що получається, в Нью-Брансвіку, де я живу, досить ще нормально з тракстопами, тобто це зроблені великі тракстопи, дійсно, де можна зупинитися, там зі шавером, ну, типу з душем, з тим всім. На, на, наскільки я вам от скажу, там їхати навіть там от, в Квебеці, як я Квебек проїжджаю, там взагалі-то все таких на мінімалках, що просто треш. Онтаріо так собі, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, тобто там є куди піти, що з'їздити, але теж, якщо по хайвею їхати, то теж все на мінімалках.
Тобто є ті арії, там, де зупинитися можна, ну це все одно, це не є такі якісь повноцінні для трак-стопів, власне, як в ю ес ей, що це ціла сітка зроблена, власне, трак-стопів під, під вантажівки, там, де купа запчастин для вантажівок можна придбати, можна придбати там все, що ви хочете, тобто якісь там продукти, ще щось, ще щось, тобто все зав'язано під, власне, під водіїв, там, де стоять там факси, шмакси, можна роздрукувати, щось, ще щось відсканувати. Тобто досить круто і досить прикольно. Тобто, як на мене, то, в принципі, мені подобається така фігня. Ну, в Канаді в цьому, в цьому плані то все якось більш так, ну, провалилась Канада в тому плані. Не, не, нема в неї того такого. Тому от, коли їдеш по ю ес ей, воно досить нормально. Ну, все одно, я вам точно хочу сказати, я в ю ес ей не стараюсь тратити гроші, тому що ця конвертація, вона мені з'їдає. Купляти американські долари в мене немає ні бажання ніякого, нічого. Розраховуватися карточкою можливо, але вона конвертація, я ще раз сказав, вона буде з'їдати гроші, тому я все живу на тому, що от накупив ті бали, я їх стараюсь так там на душі, на шаури, на ще щось, на ще щось, то я їх собі використовую, тобто і не парюся нічим, щоб менше тратити грошей. Тому що, повірте, я вам точно можу сказати, це економ, ну, якщо, можливо, хтось подумає, що це так, ну там, боже мій, там тим пару доларів, але повірте, я вам точно скажу, якщо так за місяць, місяць за місяцем іде, це виходить досить така непогана кругленька сума, <clears throat> яку ви, в принципі, економите, тому що завжди щось потрібно, то там водички треба взяти, там щось у вас закінчилось, то треба в душ сходити, то, можливо, ще щось, ще щось. І от, от все це, що ви заправляєте на заправках, потім вам вертається, і, в принципі, це надзвичайно круто, як на мене. <laughs> Що я можу сказати на рахунок місць на тракстопах? Ну, друзі, в мене не було такого, щоб я десь там, я ніколи, по-перше, ну, я не знаю вже там, маючи якийсь певний свій досвід і своє розуміння ситуації, я не, не роблю таких кульбітів з переворотом, що я там не дотягую прям до е, тракстопів, там тяну до самого останнього, останнього, щоб потім десь на дорозі там ночувати. Я цього дурницями не займаюся. Я завжди стараюсь зупинитися вже достатньо, щоб мені було хоча б там ще година-півтора. Вибираю, ну, тракстопи, я вам скажу так. Є програма, якою я користуюся. Власне, цих Заправок, де я заправляюсь. Наприклад, якщо зараз там Фленджай, і в мене є це е, поставлений на телефон їхня програма фленджаєвська, і я просто відкриваю собі, дивлюся, які мене по дорозі в мене є заправки їхні, і я що роблю? Дуже просто, я дивлюся на кількість парковочних місць. Я вам серйозно говорю, якщо кількість парковочних місць є п'ятдесят штук, то, в принципі, в четвертій вже годині там нема що робити. Тобто можете вже туди не їхати, в принципі, там все буде зайнято, скоріше всього. Нормальна кількість, це починаючи від вісімдесяти, ну і пішло-пішло. Тобто вісімдесят, сто, двісті, двісті ви нормально там взагалі, напевно, на протязі любого часу можете знайти собі місце запаркуватися. Тому от якось так воно виглядає, і я от тим всім користуюся. Не знаю, як в Європі, чи зараз є такі якісь програми, які дають можливість, що ви можете бачити ту всю ситуацію. Ну тут а зараз в ю ес ей тут їх достатньо. Тут є хороші програми, які і на Канаду, і на, на цей, на ю ес ей. Ви можете спокійно подивитися, деякі там відкриті контрольні якісь там пункти, де контролюють траки, де скайл, ну, вагові відкриті, скайли, де відкриті, щоб лишній раз, якщо ви там, скажімо, не до кінця впевнені, чи у вас все окей, що можете собі десь зупинитися, просто перестояти, почекати, там воно все одно раніше, пізніше закриється. Тому такі ситуації є надзвичайно важливі, і оці от всі ноу-хау, як так сказати, вони облегчають життя. Тому, в принципі, я можу точно сказати, що я не, не дуже парюся з парковками настільки, скільки... Та і в Європі я би не сказав, що я ж так там парився. Ну, були такі моменти, деякі мене, звичайно, вони висаджували. Я можу вам точно сказати, що працюючи в Європі, це з Мілану до Венеції їзда, вона завжди там була якась така оця дорога по цій хайвеї їхати. Там якось не дуже-дуже жирно було. Частенько там приходилося в тих сейф-спотах, як вони правильно, ну, кар- кармашки, чи як вони там називаються, зупинятися, коротше. Ну, одним словом, було різних багато варіантів. Тому, в принципі, я вам можу сказати точно, що е, пізніше я просто зробив дуже просту справу. Я взяв і заїжджав <laughs> на там, ну, на, на ці, на комерціал зони, коротше, де, де там просто фабрички якісь там при дорозі, я собі понаходив там точки, я вже знав, де я маю зупинитися, що, в принципі, за то, тому я вам можу точно сказати. От зараз я в штаті Мен, з правої сторони, до речі, це теж заправка truck stop, це Ірвінга. Тобто тут так само багато truck stop ів, власне, нашої канадської нью-брансвікської компанії Ірвінг, яка тут так само має свої truck stop и. Так от, вертаємося до того, до зупинки на truck stop ах, до палива, до карточок, до того всього.
Е, так от, тому, в принципі, їжджучи навіть по Європі вже не один рік, я нормально розумів, де я можу зупинитися. Точно вам скажу, що, блін, не любив саме більше то німці. Я по них не дуже частенько їздив, тому для мене дороги були не дуже відомі. Я до кінця не розумів, де я повинен зупинятися. Німці це взагалі, це, я не знаю зараз, чи далі там платять за туалети, чи ні. Німці мене добивали просто тим платінням за туалети. Тобто, ну, блін, це для мене взагалі було такий треш. Я там їх не любив, не люблю і не збираюся любити, тому що для мене було, в принципі, це не дуже good, розумієте? Ну, мали там ті німці там автохофи, я знаю, що наскільки там теж зараз реально там на вихідні місце знайти. Ну, хтось може написати, чи там нормально, чи ненормально, і взагалі, як там зараз що відбувається, власне, в Європі з тими е, всіма движеннями, як там паркінг, ще щось, ще щось, тому що, е, ну, точно вам скажу, що тут я не відчуваю також якогось прям такого дискомфорту, що я там не можу зупинитися, що я переживаю, що я там не стану, не знайду місця, що я десь не буду ночувати. Ні, скоріше всього, я знайду місце і буду ночувати, тобто нема жодних проблем. Так само від'їжджати можна собі в комерційні зони, тобто там, де якісь комерційні ці, як ж воно правильно називається? Боже, я забув, як воно виходить, комерціал. Ну, неважно, коротше, ви, ви зрозуміли, що я мав на увазі. І це, ви туди від'їжджаєте, собі спокійно стоїте. Я знаю, що в нім-, в німцях там, чи в чехах, чи де щось, люди, я бачу, що люди писали, що в принципі ганяють. Ну, тобто тут такого немає, тут тебе не будуть ніхто випихати. Я собі частенько можу там десь і дозволити стати десь просто при дорозі, якщо немає знаку паркінг заборонений, тобто я собі спокійно зупиняюся. Потім теж багато хто, от я зараз якраз проїжджаю Walmart, і то все. Ну, не знаю, в ю ес ей я знаю, що там позабороняли біля Walmartів стояти. Ну, не знаю, чи біля всіх. В Канаді теж можна біля супермаркетів десь приткнутися, тобто заїхати собі без, без жодних проблем, тобто з'їхав з дороги, заїхав. Площадки зроблені дуже великими, запаркуватися можна спокійно, без жодних проблем. Ну да, звичайно, <laughs> що тут питання таке, як туалети, ще щось, ну, це буде складніша ситуація, але тим не менше, завжди в будь-якій ситуації можна вийти з положення. Тому, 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 тому тут легше. В тому плані однозначно легше, плюс є свої, я ж кажу, тут є свої переваги, тут якось воно для водіїв, хоча мене завжди дивувало, я вам серйозно кажу, мене дивувало надзвичайно, що Європа, вона ж так само, в принципі, вона така заполонена вантажівками, і в неї настільки мало от тих сервісів, таких, власне, для водіїв, щоб водії могли Достатньо, знаєте, зроблених таких хороших, гарних парковок, величезних, з якимись певними там такими, власне, що все під водіїв заточено. От як, власне, тут в ю ес ей, в ю ес ей це дуже, звичайно, круто зроблено, що, власне, все під водіїв заточено, і вагові зроблені, ти можеш машину перевірити, переважити. Тобто, ну, багато таких класних речей, які, в принципі, я рахую, що це дуже круто. Тому чому в Європі в це не вкладають гроші, а, блін, всі такі потім ходять, жаліються, що во, там вантажівки десь стоять, там туди-сюди, ну як, а де ставати, якщо нема де стати, ну що там жалітися? Блін, як ти їдеш, в тебе години закінчуються, ти курче пхаєшся, ні одного тракстопа, ну, ні одної парковки. Я собі як згадаю ці їзда там по якихось певних дорогах, там, навіть так само Австрія, теж Австрія, вона теж на мінімалках така була цілий час, там теж е, щось якусь, ну, тобто доїхати до якогось великого автохофа теж то була завжди, блін, проблема. Ну, я реально пам'ятаю, я завжди хотів, коли їхав навіть через Австрію, я, блін, її старався, отак виїжджав з Італії, щоб її пролетіти, тобто, от, власне, в Австрії не ночувати, вже, вже, вже хай в Польщі зупинитися десь. Що в Польщі теж на той момент, ну, не знаю, як там зараз, теж з парковками <laughs> теж завжди проблема була. Там теж нічого дуже... Ну, на яких-то великих автострадах, то да, є, але так, блін, щоб щось е, надзвичайно е, багато, то ні, я би не сказав. Скоріше, теж треба було десь при, при дорозі зупинятися, ще десь. Я вам скажу так само, ви ж, ну, якщо згадати свою молодість європейську, власне, пов'язану з вантажівками, я вам точно можу сказати, я ж і в Англію поїздив, теж і в Англії побував, тобто в мене є з чого робити висновки, власне, по такій роботі і по, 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 ну, як це правильно, по кайфу, де зупинитися. Тобто в Англії теж я ніколи не розумів, блін, ти платив там такі гроші, ну, не я платив, а компанія там платила в сорок фунтів за цей truck stop, коротше, це Lion, я пам'ятаю, як зараз їхня ця сітка цих тракстопів англійських. Блін, ти платив такі гроші за цей truck stop і, в принципі, заїжджав, а там навіть асфальту немає, там каміння, коротше, така брусчатка, туалети, коротше, на мінімалках зроблені в якихось вагончиках. Це все якийсь такий примітивізм був, я на то все теж дивився, якось не розумів. Але тим паче, якщо лишався десь при дорозі, ну то взагалі, ну, спати було неможливо, тому що, ну тому що, тому що я як зараз пам'ятаю, колись завантажувався був на G B S ці е, трактори, якщо G, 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 да, G B S вроді. І це, і я, ну, він там їхній завод знаходився, я не знаю, можливо, хтось там їздив.
Теж завантажувався. Ну, я приїхав туди і, що сказати, так курча то від хайвею, типу від головних автострад, чорт знає де, ти там, я там націоналками там валив, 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 валив. Я зрозумів, що я туди приїхав, ну окей, я туди приїхав. Я так зразу придивився, думаю, ну добре, тут зупинитися, в принципі, реально, нереально, тому що все вузько, пузько, е, на завод заїхав, запхали мені ці два навантажувачі, все, я їх затентувався, ну все, виїхав, їду, блін, там взагалі нема де стати, якісь тільки, дайте, отакі невеличкі ті сейфспоти, типу дикарі такі, і цей. Ну, думаю, ладно, думаю, Бог з ним, коротше, я собі так прикинув, думаю, ладно, рискну, тому що я зразу собі порахував, думаю, стану раніше і вночі, типу, смотаюся звітом, зроблю паузу і зразу звітом здрисну, година там друга ночі, я рвану звітом, щоб ніхто мені там нічого, ніякої біди не наробив. Ну і все, я ж, ну, представте собі, ото я ліг спати, ще за дня, я просипаюся десь якраз перша година я проснувся, вже так думаю, так, треба вставати туди-сюди. Дивлюсь, вже все, вже пристроївся, ззаді стоїть якась легковушка, і я бачу, що вона реально стоїть, ну думаю, ага, ну все понятно, коротше. Будуть або зараз щось мені там тент різати, або соляру зливати, все, ну дурному ясно, що буде. Я машину вже завів, все, коли я почав рохкати, все, вони бачу, вони поняли, що я вже типу збираюся, фари повключав, все, я вже такий, знаєте, типу, на низькому старті. Ну, відповідно, чуваки здриснули, розумієте? Але мало того, блін, я вночі виїхав, а я ж, ну, в Англії така фішка, що там ще купа перекритих доріг, з'їздів, хайвеїв, ще чогось. Коротше, ну, таке теж. Я би не сказав, що це, ну, надзвичайно, це не говорить про великі, як це правильно сказати, ну, про, що дбають про, власне, хоча теж тих вантажівок купа. Я розумію, що там багато хто працює, знаєте, на в такому, ну, в такому русі, що вони там туди-сюди мотаються, там Англії багато нема, можливо, це, це тому що, але тим не менше все одно. Ну, я, я не був прям від, в захваті від того всього. Що мені тільки подобалося, це були певні тракстопи, теж це їхні такі, от, власне, я про Англію згадую, в яких ви коли платили, що можна було поснідати. Оце було одна така, ну, великий плюс, тому що і це був безкоштовне, як безкоштовно, тобто це входило в вартість вашого оплати, вашої е, там парковки, тому получалося, як ви там платили, тобто ставали на два дні, відповідно, ви мали два сніданки безкоштовних, а можу вам точно сказати, ну, хто був в Англії, хто їв сніданки, сніданки там досить такі плотні, ситні, ви дійсно можете так гарно наїстися, напхатися, тобто це було нормальок. Тут я можу вам сказати точно, що мені це подобалося.
Ну, якось так. Тут так само, в принципі, в ю ес ей чи в Канаді таке питання, як фастфуд, це взагалі не питання, тобто його без проблем, тобто його багато, жири, пережири, коротше, якщо ти там не дуже слідкуєш за своїм здоров'ям, в принципі, на кожному трекстопі всяких кексиків, шмексиків, ну, пром, жарене, курочка, шмурочка, тобто такої їди дуже багато, якою, в принципі, можна набиватися. Відповідно, ті всі карти, які ви там заправляєтеся, то все дає вам ті поінти, які ви то можете використовувати. Коротше, це виходить такі, знаєте, ну, я не знаю, я особисто тим не харчуюся. Я вам точно можу сказати, я все-таки е, трошки переживаю за своє здоров'я, щоб, знаєте, ще більше <laughs> попрацювати ще, відповідно. Я стараюся все-таки домашньою їдою тільки харчуватися. То, що виростили, то, що ми самі приготували. А на тракстопах, да, воно має, ну, знаєте, манить вас, ви заходите, ті, ну, блін, то все таке смачне, так виглядає, бо, бля, коня з копитами би з'їв, напевно. Ну, все одно себе стримуєш, тому що розумієш, це все приведе. Саме більше, що я можу вам сказати, що я купляю на тракстопах, я купляю гарбузове насіння. Ну, мені воно подобається, я люблю так деколи там, ну, і теж, знаєте, так то все. Стараюсь небагато його купляти, тому що теж це така, знаєте, дурна привичка, до неї привикаєш. Я стараюсь так собі там взяти час від часу. Тобто це не є таке, що нон-стоп, що я е, цілу неділю їду і їм, коротше, це насіння. Ні-ні, звичайно, я його так собі купляю чуть-чуть і все, і до побачення. Тобто там якийсь день можу посидіти, полускати. І, ну, звичайно, коли там мені, можливо, приходиться раніше стати до роботи чи ще щось, ну, якось так я собі стараюсь то все питання регулювати. Якось, друзі, так, виходить оця ситуація. От хотів вам таке розказати, тому, в принципі, всі, хто ви тут плануєте працювати, повірте, заводьте собі ті карточки, вони є важливі, ви будете завжди в виграші. Це, це вартує того, що, щоб ви цим, як то кажуть, заморачувалися, тому що це буде все економити ваші долари, ваші кишені. Ну і на тій позитивній ноті бажаю всім там, як то кажуть, більше зекономити в рейсах, щоб, ну, і зекономити, але не ущемляючи, власне, себе на своїх потребах. Я бажаю всім. Тому, якщо у вас є якісь цікаві там європейські зарашні ситуації, пишіть, за задоволенням почитаємо, тому що, в принципі, що там змінюється в Європі, як там, до яких там краще, гірше, пишіть, подискутуємо. Всім всього найкращого, бережіть себе в дорозі і бажаю всім, хто за рулем, повертатися, верніше за кермом, як би сказала моя дружина. Всі, хто за кермом, повертатися щасливо додому. Все, до нових зустрічей.
Головне не повернути, тому що це